Люди — це найважливіші книги для мене в житті. Я сам почав писати свою книгу і хочу з вами ділитися своїми думками з неї. Я стараюсь вивчати людей, бо мені це подобається. Іноді це приносить радість, а іноді це приносить біль. Але я стараюся з глибиною вивчати того, хто зі мною поруч, того, кого я зустрічаю. Можливо, я ускладнюю собі життя, але мені це подобається. Це мій свідомий вибір. Світ потребує балансу. Добро, воно має бути з кулаками, бо нам часто кажуть, що варто йти туди, де тебе цінують, але я і сам часто залишаюся в тому місці, де є, щоб доводити, що я все-таки кращий. Але іноді треба рухатися вперед. Я обожнюю цей світ. Адаптуватися під світ не означає зраджувати собі. Це означає стати кращим і рухатися вперед. Я створюю свій власний світ, щоб мені було в ньому добре.